Уі! Друзі, всім привіт! З вами Женька. Ну ви зрозуміли, де вже дерева зелені? Правильно, в Іспанії. Дехто скаже, ні ума, ні фантазії. Взяв відпустку і енний раз прилетів в ту саму країну, в те саме місце. А я вам скажу, що це свого роду моє місце сили. Я сюди прилітаю і якось духовно і морально перезавантажуюсь. Тому моє виправдання таке. Зрештою, мені тут подобається. А ще я вчора зайшов на заправку. Там така гарна іспанка була, що це також місце сили. <laughs> Тому так, друзі. Так, як ви і казали, щось та й вам знімаємо. Міг тиждень випасти з радіоефіру, не знімати нічого. В принципі, ваше життя би від того не змінилось. Але зрештою, щось вам Женька зніме, щось покаже, може, щось ви вже бачили. Я <laughs> вам скажу так, що перехрестя з круговим рухом і іспанці — це несумісні речі. Тут дивишся, як вони ці круги проїжджають, ну це просто жесть. З внутрішньої смуги вони з'їжджають на зовнішню. Це заборонено правилами дорожнього руху, але в них це норм. Він попідрізає всі машини і ще їде з таким недовольним, типу, обличчям, що йому сигналять. Ну, ладно. Це їхні проблеми. Отож, друзі, газуємо до міста Барселона, до нашої сестрички. Почекайте, щоб нас не збили, бо тут жесть. До Наталки на роботу. Я не знаю, я їй давав здогадки, що я тут, а чи вона здогадалась, чи ні, це ми її запитаємо. Але їдемо до неї на роботу, поздороваємося і, коротше, погнали. Так що вмощуйтесь, присаджуйтесь. Полетіли на станцію залізничну. Пацани, важійте, дайте я перейду. Братани, не позбивайте Женьку, бо вони тут скажені капець. Якби це було в Швеції, вони би зупинилися тут. Я би ще міг каву зробити на пішохідному переході, навіть би ніхто не посигналив. А тут тебе роз'їдуть і на тому і закінчиться.
Так, купили квиточок ми. Так він виглядає. Все, погнали. Ай, куди? Сюдом. Ей. А, сюди не треба. Ну. Сюди. Ей. Трошки підзавис, підзабув. Куди тут що тикати. Але я точно пам'ятаю той вон кактус, що я його знімав перед Новим роком. Дивіться, який здоровий, як кінь. Так. Чекаємо наш поїзд. Підемо глянемо, коли він буде. Через скільки. 4 хвилини. 4 хвилини і приїде.
S2. Barcelona, plaça Catalunya. Via 2.
Наша станція, як вона там, Грація називається. І тут уже недалечко до Наталчиної роботи. Ось так. О! То тут кофти ремонтують.
Привіт, привіт. Як справи?
Нормально.
Як добрався?
Огонь. Дивіться, це тут надо працює. 700 тисяч ниток. І тут найкращий ремонт одежі в світі.
Ну все. Бо мені треба.
Так, братва, куртка поремонтована. Ой, кофта моя поремонтована. Наталка так зробила, що тепер с ума сойдеш. Зараз. Все, зашила. І це все за одну секунду. Бачите, там спеціально є всякі пристрої. Ниток 1 000 200 штук. Майстер, скільки з мене грошей?
Так. Куртку ховаємо в рюкзачок. Якщо що, я зможу перевдітися і бути чорним, а не помаранчевим. Оп.
Тебе є як 2 євро,
Нема.
то я заплачу.
А що це 2 євро буде коштувати?
Орієнтовно.
Ремонт 2 євро орієнтовно. Це знижка ВІП гостям. То я можу карткою чи заплатити. Що? Кажи. Давай я карткою заплачу.
Плати карту. Давай.
Коротше, приходьте сюди, всі будемо зашивати руку.
Давай так. Давай на 2, потому що
Крик.
треба заплатити.
Чикс. Що хочеш вибирай. Або 8 злотих, або 2 євро. А, майже 9 злотих.
Прийнято.
Є. Що, кофту ми поремонтували тепер. Краса. Тепер йдемо десь в сторону до моря, до Середземного моря. Прогуляємось, а на 15:00 прийдемо приблизно сюди, та й вже з Наталкою підемо, поїдемо додому, побачимо Адріанчелло. Він вже говорить більше, краще, кажуть. Перевіримо, що в нього там якийсь словарний запас з'явився. Побачимо малого. А поки що пішли до моря, друзі. Погнали. Бачили, де Наталка працює. Вона працює, ну, ремонтує речі. Вона ще в Україні, коли була, це ого, років 12 тому, а може більше, вже, я вже й збився з віку. То вона також працювала швеєю. Це її, скажімо так, покликання, професія. Їй це добре вдається, вона в тому майстер, якби, тому чом би і ні. Шведська Вольво нам перекрила дорогу. Погнали. Для мене, я вам скажу, це космос. Ремонтувати речі, щось би підшити. Я просто не розумію, це для мене, щоб все гарненько, рівненько, якось там, ну... Мені простіше фурою десь заїхати кудись там, куди неможливо заїхати, розумієте? От. Кожному своє.
Hoy en mi ventana brilla el sol y el corazón se pone triste contemplando la ciudad. ¿Por qué te vas? Como cada noche desperté pensando en ti y en mi reloj todas las horas vi pasar. ¿Por qué te vas? Todas las promesas de mi Amor se irán contigo, me olvidarás, me olvidarás. Otra estación lloraré igual que un niño. ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? Bajo la penumbra de un farol se dormirán todas las cosas que quedaron por decir. Se dormirán junto a las manillas de un reloj. Esperarán todas las horas que quedaron por vivir. Esperarán. Todas las promesas de mi amor se irán contigo. Me olvidarás, me olvidarás. Otra estación lloraré igual que un niño. ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas?
Так, подивилися на море та й вертаємось потрошечки назад до Наталки, бо до неї йти годину з хвостиком. Ще десь по дорозі зайти, десь кави попити, щось пережерти, перекусити. І якраз ми до 15-ї приблизно підвалимо до її магічної роботи, там, де зашивають речі і приводять їх в порядок. <laughs> Ось, прикольно. До речі, знаєте, я тут був перед Новим роком, то людей купалося значно більше, ніж зараз. Але тоді була вода спокійніша, а зараз бачите, які хвилі. Дуже серйозні хвилі і лише і ці серфінгісти. Їм це по кайфу такі хвилі, їм вони потрібні. А звичайним людям покупатися, ну, напевно, приємного мало, коли тобі цей хвиля буде бити в обличчя або тебе може винести в море. Тому якби так. Так, а що, коли нам тут зелений буде? Так, не знаю. Так як світофора пішоходом нема, отже, переходимо дорогу на свій розсуд. Плюс 15, напевно, десь. Тепленько, я вам скажу, і я принаймні більше таких не бачив, як я, щоб в шапці йшли. Але мені в шапці комфортно. Знімаю шапку, трошечки якось не так. А вдіваю шапку комфортно. Коротше, я вже не в тому віці, щоб переживати, як я виглядаю зі сторони. В шапці то в шапці. Ось так.
Кавка еспресо. От еспресо у них дійсно така, що складає пику вдвоє. Така вона гірка, кисла, ну міцна, така, як має бути. Бо, до прикладу, взявши в Польщі еспресо, таке враження, що цю каву розбавили ще десь 2 літри води. Ну, тобто, воно там еспресо зовсім не виглядає. Так що маленький перекус і йдемо далі. Дивіться, яка прикольна будівля, чорна, як а-ля Рамштайн. Медіа Про називається. Це якась вулиця Аве Діагонал. Якийсь проспект. Дзвонив Дімончик, наш кент братішка товариш. Зараз, Дімончик, я тобі перетелефоную. Сорян, брав каву, не міг відповісти на твій дзвінок. Вон туточки присядемо, поїмо. Взяв круасанчика ще з шоколадом. Щось та херня зависла. Наталка, ти поламала метро.
Ну, було поломано.
Вона вже білетика сунули. Можна було на шару. Так, забрав Наталку з роботи, бо вона хотіла працювати цілодобово, але я кажу, вистачить. Йдемо за малим.
Що тобі скільки грошей?
В зону, як це, дитяча зона строгого режиму. Йдемо забрати Адріанчела. Зараз кажемо часик, як там, в радость чи філ в сладость <laughs> дітям.
Вони такі от скудні. Оце подивися.
Так, тут поступила скарга від Наталії, що от в людей росте дерево з лимоном, дивіться, і вони його не збирають.
Подивися, подивися вон, Жень, якщо не подивися, вон там скільки їх купи, подивися.
А. Да. Ага.
Це ж, блін, вообще, як черешні.
Тут реально два відра лимонів. І Ната каже, не збирають люди, зажалися.
Та ну, тут два ящика буде. Капець, вони падають по нижче.
Хто зна, може.
Оце, до речі, оце лимон. Це от там то.
Хто зна, може в них там на подвір'ї ще таких купа дерев є. Вони не знають, що з ними робити, але бачите. Врожайний двір.
Ні, просто кажу, є такі, бачу, от багато таких лимонів росте. Люди просто їх не їдять, мабуть.
І напевно в чому парадокс, що ходять до магазину і купляють лимони до чаю. <laughs> О, це ж козячі пупки.
Може, і таке бути.
Коза живе в дворі.
А це щось дуже.
А, це щось там.
Вони ж тут теж заїжджають. Супер.
О.
Коли вже закінчується, починається там слідуючий.
Бачите, друзі, колючий забор під напругою, щоб діти не потікали. <laughs> Йдемо забирати малого іспанського рецидивіста Адріанчелло.
Зараз він як побачить мене, як зрадіє, аж забуде за маму.
Да, слухай,
Маму він щодня бачить. А Жеку ні.
він так і каже, він так і каже. Я то себе так називаю зараз.
Як?
Ну, хтось так смішно вимовляє, навіть не знаю, що за слово. Якось так якось його так Женя, якось так.
Так, тут дитяча творчість.
Que tenía mucha pan.
Андрій! Привет! Привет! Що ти, пацан? Ола! Як справи? Йдемо додому? Що це ти маєш? Йдемо додому?
Adrián, hay que decir adiós.
Adiós. Adiós.
А ну, диви, Адріан, скажи привіт бабусі.
Адріан,
Abuchi.
Кажи, привіт бабусі.
скажи, привіт, бабуся.
Baby babuchi.
Привіт бабусі. Е? Бабуся привіт отримала.
Un charco. Charco.
О, де ті калюжі?
Oh.
Це ваш майданчик, випускають сюди погратися, так?
А ви пускаєте потім отакі от.
Як себе добре поводите. <laughs>
Por allí. Por allí.
А, слухай,
От якщо втече з тюрми, от бейджик бери, щоб
A ver,
зараз прийде бабуся.
знайшли.
Ні, а вон бабуся, дивись, вона приїхала. Ходімо, ходімо.
Паях. Це на Рауля в машині?
Приїхав, да?
Mira, es mía flores.
Дядя Женя приїхав.
Дякую. Він дуже любить камеру. Буде точно кіноактором, да? Пішли.
<laughs> Mira.
Де бабуся? Адрі, де бабуся? Пішли до бабусі. Вона нас там он чекає.
Ходімо. Ходімо.
А бабуся буде думати, це хто?
Esta este.
Опа!
Думаю, знов приперся.
Ya. Ya.
<laughs> Не садиться. Каже, ви взагалі колись працюєте?
Otra vez, ya.
Ола!
¿Qué es esto? <laughs> Digo, Adrián ha crecido.
No, Tauro.
Адріан, любитель камери. Динозавр. То ти складав його?
Так, Адріан, ходімо мити ручки, бо ми йдемо до логопеда. Давай.
Дивіться, якого динозавра склав.
Ні, то це він, це Рауль сказав.
Ну, ясно.
Адріан, давай сюди рюкзак.
Якби він складав, то в нього би голова замість хвоста була
Давай рюкзак.
Hombre, Ovieri, tú por aquí.
би.
Ола.
¿Qué tal? ¿Quién es este hombre?
Sí.
Ha aparecido así del cielo.
Cochene.
¡Plup!
Євгеній!
Venía andando con la Natalia y el nene y yo bajaba del coche y digo, madre mía, digo, ¿quién es?
¿De dónde ha caído?
Ей, Адрі, давай руки мити пішли.
Адріан?
Bye-bye.
Bye-bye.
Adiós, adiós.
Adiós. Погнали, малеча.
Ми не вилазимо.
Я бачу, бачу.
Тут небезпечно.
Що може тут з'їхати. Все, день добіг свого кінця. Ну, добігає. Ось, вечоріє вже. Всі ті самі вулички, та сама Барселона, але не знаю, мені щось це подобається. Собі йдеш якось, ефект перезавантаження, відновлення, відпочинку. От. Можливо, цей відпочинок не завжди корисний для здоров'я. Ну, ви поняли, що я маю на увазі. Але не варто забувати, що крім організму, тіла, так, з якого ми складаємось, є ще духовна складова. Тобто, коли у вас напружені нерви, ви відчуваєте моральну втому, то іноді такий відпочинок, який не зовсім корисний для здоров'я, це те, що треба. Тому я вважаю так. Стараємось комбінувати. Звісно, без <laughs> тяжких наслідків. Ось так. Що, друзі, тоді вже цей відосик вам зняв, ви подивилися на Женьку, на Іспанію, на Барселону. А наступний відосик уже будемо, напевно, знімати в трасі, в дорозі, в роботі. Те, що вам подобається найбільше. Тому ось так. Сподіваюся, це відео набере хоча б 1000 переглядів і 200 лайків. Це така мінімальна межа. Те, що дійсно за що чіпляється око. Тому що, як я і казав, мої відео з нероботою набирають набагато менше уваги, переглядів і взагалі. Тому це відео було виключно знято для себе, для своєї пам'яті і для вас, тому тим, кому це подобається дивитись отакі відео, якісь не пов'язані з роботою. Йо? Заправочка наша. Он нам готель там десь за кущами видніється. Тому до наступних зустрічей вам, друзі, бажаю здоров'я, удачі, мирного неба. Побачимось. А ми пішли в наш готель Хілтон щось робити, відджигирювати і відпочивати. Все, тримайтеся, до контакту.